Господи Боже, стою перед Тобою в тиші та смиренні. Серце моє тривожиться, душа шукає опори. Не покинь мене у хвилину скорботи, бо тільки в Тобі сила моя, надія і мир. Зміцни мене в терпінні, навчи приймати волю Твою, не зневірюватися у час випробувань. Очисти думки мої від страху і сумнівів. Укріпи серце вірою і любов'ю. Господи, Ти знаєш моє життя краще за мене. Веди мене стежкою правди. Якщо важкий мій шлях, не дозволь мені впасти. Благослови кожен мій день, кожну справу, кожне слово. Хай у моїй душі не згасає світло Твоєї присутності. Амінь.